років зараз На 50. головне в житті це здоров'я, мир та спокій, запевняє ювілярка Віра Моригіна. Жінка, яка в юності залишилася сиротою і пройшла увесь фронт, нині святкує 90-річчя із родиною, пригадує повоєнне рівне, яке вже стало для неї рідним. Я всю війну проработала, і я не сиділа ні одної минути. Во-первых, во вторых коли ми прийшли в Ровно, Ровно була деревушка запущена. А нас прийшло 70 девчонок. Вот ми тут і мили, і скоблили, і рисовали, і все, що хотите. Так що у мене большой вклад в город ровно. Привітати прабабусю Ілья та Андрійко приїхали із Москви. Батьки привозять хлопчиків на кожне свято старенької. Я знаю, що вона воювала, дуже трудно було показывала свои медали. Ордена. Она, прош... Она спасла нас и прошла всю войну. И я очень рада. Бра бабушка, ще живе. Улюблений внук ювілярки Олексій залишив в Одесі вагітну дружину, аби привітати Віру Моригіну зі святом. Каже, у дитинстві проводив із нею багато часу. Втім, не пригадує, щоб жінка, яка пережила важкі часи, коли-небудь була із ним суворою. Бабуся вчила його життєвої мудрості. Вийна потіял, нічого, не потияв. Деньги потіял, нічого, не потіял. совесть потерял, все потерял. Так вот, надо быть совестным человеком, и она мне в детстве, естественно, этого всего учила. Быть добрым, совестным и, ну, как говорится, улыбаться, быть счастливым. Любовь к музыке. Ну, от а бабушки тоже, бабушки, все-таки они там и пели, и всячески как-то старали себя веселить на фронте. Военные песни какие-то фронтовые. И, наверное, гены. Музыка течет, я не знаю, в крови, наверное. З музикою, подарунками та щирими привітаннями завітали до ювілярки і представники влади. Віра Васильівна оточена увагою та турботою на останок дає настанови молодому поколінню. Що можу посовітувати молоді бути такими, як був наш полк, дівчонок? Ми от і до, і ніхто ніколи не говорив, що не хочу, не можу і не пойду. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук, новини рівного.